Коагуляція шийки матки. Дуже багато говорено про ерозії, псевдоерозії, припікання, коагуляції шийки матки. Але інколи бувають дійсно ситуації, коли треба цю маніпуляцію зробити, коли це може бути корисним. Ну, перше, буває таке захворювання ендометріоз шийки матки, коли шматочок тканини, яка схожа на ендометрій слизову матки, знаходиться на шийці матки. В таких ситуаціях інколи бувають такі симптоми, як кровомазання після статевого акту, наприклад, після менструації тривалі коричневі такі виділення неприємні. Якщо це турбує жінку, то одним із методів лікування є саме коагуляція, припікання цієї ділянки ендометріозу. Друга причина, коли ми це можемо робити, це, наприклад, після ексцизії шийки матки з приводу дисплазії з'явилися тонкі ламкі судини, так званий синдром коагульованої шийки матки, і у жінки знову проблема під час кожного статевого акту кровомазання, неприємно. Припікання може допомогти та призначення адекватної регенеративної терапії. Ну і бувають ситуації, коли у жінки є певний виворіт шийки матки, називається ця ситуація ектропіон або ектопія, фізіологічний стан. Але цей циліндричний епітелій, який знаходиться на зовнішній поверхні шийки матки, він виділяє багато слизу. І жінці неприємно, дуже рясні слизові, ну начебто фізіологічні виділення, але дуже часто треба змінювати прокладку. Ну, незручно жінці, дратує її. Тоді інколи також робимо коагуляцію цієї зони так званої ектопії шийки матки. Не часто, чесно кажучи, не часта процедура в нашій клініці. Це не лікування ерозії, тому що ерозії ми зустрічаємо рідко, і про це ви можете подивитись в окремому відео. Але робимо, і інколи це процедура, яка дійсно адекватна ситуації. Для коагуляції шийки матки ми використовуємо кольпоскопічний контроль. У нас є УЗД у кожному кабінеті гінеколога на сьогоднішній день. У нас є адекватне знеболення і місцева анестезія, і аналгезія з використанням закису азоту. У нас дуже сучасне обладнання, у нас є електрохірургічний блок Бова арк 350, який дозволяє дуже чітко контролювати коагуляцію будь-яких утворювань. Тому це ще і безпека. Особливість цього електрохірургічного блоку ще полягає в тому, що він постійно кілька тисяч разів на секунду контролює, чи приєднаний нейтральний електрод. Якщо він від'єднується, апарат просто перестає працювати. Тобто це безпека, це зниження ризику опіків та будь-яких ускладнень, пов'язаних з електрохірургією. Ну, ось і вся інформація про припікання, коагуляцію шийки матки. Це амбулаторно, не потрібно госпіталізуватися, фактично немає обмежень після процедури. Тому, якщо вам дійсно це треба зробити, приходьте, ми обов'язково вам це зробимо максимально якісно.